Постачання Україні літаків F-16 американського виробництва, яке, як очікується, відбудеться найближчим часом, дозволить позбавити Росію переваг у небі над Чорним морем, зазначив командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю Reuters. F-16 з відповідним озброєнням зможуть відтіснити російські військові літаки. Північно-західна частина Чорного моря, особливо коридор для цивільних суден, буде практично на 100% захищений. За словами Неїжпапи, із врахуванням атак та ударів морських безпілотників, російські військові кораблі уже не заходять до північної західної частини Чорного моря на площі майже 25 тисяч квадратних кілометрів. Він додав, що Україна хотіла б розширити свій судноплавний коридор, який охоплює лише морські перевезення із трьох головних одеських портів, включивши до нього порти Миколаїв та Херсон. Проте поки що це неможливо.
Ви зачепили насправді дуже таку чуттєву тему, і вона дійсно на сьогодні є актуальною. Це удари далекобійної українсько-союзницької, давайте назвемо так, зброї по глибині території Російської Федерації. Пам'ятаємо, що союзники сказали, що фронт, якщо буде розширюватися з боку Російської Федерації, то можемо вже бити і по глибині Росії. Власне, ми сьогодні бачимо, що ворог намагається діяти, в тому числі і за новими напрямками, принаймні він це визначає, так? То я думаю, що і дозволів таких від союзників вже залишилося чекати недовго, щоб ми могли принаймні встигнути накрити ті аеродроми, які знаходяться на території Російської Федерації, і тоді дійсно буде небо чистіше і над Кримом нашим, зокрема, і над іншими регіонами. Що стосується F-16, то дуже багато про це говориться. Знаєте, найголовніше, що те, коли вони з'являться у нашому небі, першим про це сказав ворог і відчув це на собі першим. І дійсно ми розуміємо, що все буде залежати від того функціоналу, який буде покладено саме на ці літаки. Тобто матимемо відповідну кількість, для чого вона буде використовуватися, тому що функціонал це дійсно може бути надзвичайно широким, починаючи, власне, як ви згадали, від охорони, оборони морських коридорів, нашого морської акваторії в Чорному морі, власне, нашого повітря на півдні нашої держави, тому що бачимо, що ворог кожного дня фактично атакує, зокрема, і Одеський регіон ракетами балістичними, то треба і зачищати наш Крим. І, власне, це сили оборони зараз і роблять, знищуючи сили протиповітряної оборони в Криму. Для того, розуміємо, щоб ті самі F-16 могли більш, ну, якщо не спокійніше, то більш впевненіше працювати саме над територією тимчасово окупованого Криму. Так що сподівань є багато, і в будь-якому разі це не диво зброя, можливо, хтось очікує, але це той елемент нашого підсилення наших ресурсів, обороноздатності, без якого сьогодні ми точно не зможемо крокувати далі. Тому що авіація сьогодні, вона повністю в небі панівна російська, на жаль, ми це розуміємо. І, власне, це те, що дозволяє ворогу рухатися по всій лінії фронту.
З іншого боку, більше загроз щодо калібрів ми бачимо зараз із Азовського басейну, да, Азовського моря. Сергій, от про це трішки хотілося закцентуватися, тому що ми, знаєте, радше з вами завжди спілкуємось там кількість, наявність тих чи інших кораблів в акваторії Чорного моря і так далі, але ж Україні належить акваторія двох морів, ну, скажімо так, та і прибережна територія.
Так, абсолютно вірно. Азовське море – це те море, яке Росія оголосила внутрішнім, зрозуміло, чому і як, тут я на цьому зупинятися не буде. Що стосується обстрілів калібрами саме з Азовського моря, в цьому році це було не вперше. Минулого року ворог спробував це зробити ще у серпні 23-го року. Тоді пуск для них був вдалий, тому що нічого не потонуло в них. Але той калібр, вірніше, це була одна ракета, летіла на Запоріжжя, вона була знищена. Цього року ворог знову повторює ці експерименти. Наскільки вони були влучними, так, на жаль, було пропущено дві ракети, але 80% калібрів теж було знищено. І, власне, ворог поки що з цими експериментами закінчив. Знову він перебазував свої ракетоносії до Новоросійська. Але це дуже добре, тому що Новоросійськ – це дуже така велика база. Я завжди кажу, що не треба забувати, що це не просто військово-морська база Російської Федерації, можливо, остання, сподіваюся, з часу на Чорному морі, але це величезний нафтовий хаб. Тому, бачите, каби, хаби.
Угу.
Тому ми, звичайно, говоримо про те, що там є де влучати в Новоросійському порту, і, власне, якщо ці удари будуть, то зрозуміло, що дістанеться ракетоносіям. Це сьогодні та локація, Азовське море і східна частина Чорного моря, де Росія все рівно не почуває себе спокійно, тому що працюють і наші морські дрони, відповідно, і все ближче стають і наші ракети, знову таки, і поступово Україна витісняє ближче до берегів Російської Федерації залишки цього флоту. Вони ще є, потенційна загроза від калібрів є, але я думаю, що з часом все-таки ми будемо говорити про те, що ці бої, які Україна виграє в Чорному морі, призведуть до повної капітуляції, принаймні Чорноморського флоту Російської Федерації.
Ну і ще одне. От я собі не розумію, як от в 19 або ж в 22 чи в 23 цим трьом панянкам приблизно стільки було сьогодні СБУ і Офіс Генпрокурора підзвітували, що в Одесі групу дівчат затримали, всі вони троє працювали в одній кав'ярні. Я про що? В 19 або в 23 отримати довічне ув'язнення. Це ж які гроші, за які гроші треба здавати локації в рідному місті, аби російські ракети вбивали твої ж співгромадяни сусідів, та й взагалі головою не думати, що тобі світитиме за це. От сьогодні ми почули таку історію, Сергію. На жаль, є такі.
Є.
Є така історія. Ви знаєте, я теж саме думав сьогодні над тим віком цих молодих панянок, які отримують швидше за все довічне ув'язнення. Це буде справедливо, тому що вони зазіхали з допомогою росіян на життя мільйонного міста, на життя наших військових і, власне, цивільного населення, перш за все. За це треба нести покарання. Я не знаю, які там преміальні намагалися або хотіли виплатити росіяни. Хочу зразу сказати, що як показує практика, то росіяни кидають навіть таку свою агентуру. Тобто, звичайно, щось платять на якісь там транспортні витрати, є там відповідно якісь премії, але це не коштує того, щоб все своє життя провести у в'язниці. Власне, знаєте, це схоже на те, що якихось незрозумілих людей, які незрозуміло себе чим мотивують, запрошують в тому числі через певні месенджери спалювати військові автівки в Одесі, і не лише в Одесі. Є така проблематика, на жаль, теж вона не дуже поширена, але тим не менше ми звертаємо на це увагу. Так от там це до того, щоб люди задумалися. По-перше, співпраця з ворогом. Ну, це не просто клеймо на все життя, це і реальні тюремні строки. А по-друге, за підпали машин. Є інформація, наприклад, по 1000 гривень пропонують за те, що людина має це зробити. Чи варто сідати на кільканадцять років у в'язницю, і невідомо, чи ти з неї вийдеш, якою людиною, за 1000 гривень? Ну, тоді краще йти чимось займатися все-таки іншим. Я дякую, що цю тему підіймаєте. Треба, хто нас почує, замислитися, якщо навіть таке собі десь планував. Це на все життя.
Ну, але це не просто питання там одиночних випадків якихось чи закликів наших, правда ж, Сергію? Це насправді значно більша проблема, тому що ми, на превеликий жаль, маємо іноді занадто точні прильоти, особливо те, що стосується там якихось оборонних і підприємств, і якихось інфраструктури і так далі. Ну, тобто ми розуміємо, що, на превеликий жаль, оці гниди ворога продовжують працювати в тилу, і їх час від часу виявляють, але не завжди, і це приносить ось такі негативні результати. І, на превеликий жаль, питання в тому числі і інвестицій в оборонку, це ж теж питання захищеності технологій, ну, в які можуть бути от ці інвестиції. Тобто це значно більше, над чим потрібно працювати Україні просто зараз, бо війна, і це позбавляє нас багатьох можливостей.
Абсолютно вірно, тут я з вами погоджуюся. Взагалі це питання, яке ми зараз підіймаємо, воно, я перепрошую, ну, можливо, дещо пафосне, комплексного підходу в будь-якому разі. І тут суспільство має відігравати, ну, на мій погляд, все-таки доволі серйозну роль.